Я коуч, приватний підприємець.
О, дуже цікаво. А яка мова вашого викладання?
Українська.
Чому?
Тому що це наша державна мова, тому що це наша державна ідентичність, це наша незалежність, бо ми унікальна країна і наша мова українська. Отак.
Ознака нашої нації. Так, правильно.
Ознака нашої нації.
А скажіть ще, ви завжди спілкувалися українською?
Ні, <laughs> чесно визнаю.
Ось, цікава історія.
Цікава історія. Я перейшла на українську, починаючи з повномасштабного вторгнення.
Угу.
До цього в мене не було такої свідомої позиції. Для мене оце усвідомлення, воно прийшло тільки з повномасштабним вторгненням. І я думаю, що я в цьому сенсі можу бути гарним прикладом для інших людей переходити.
Тільки хотіла сказати.
І, ну, і те, що ми, ну і я, і багато інших людей, ну в мене в оточенні є люди, які завжди спілкувалися українською, в мене в оточенні є люди, які спілкувалися російською і не перейшли на українську навіть зараз. І в мене є в оточенні люди такі, як я, які до повномасштабного спілкувалися російською і тільки після початку повномасштабного вторгнення перейшли на українську. І для мене взагалі це все є прикладом. Я не виправдовую там себе, зараз не про це, зараз просто про аналіз того, чому так відбувається.
Так. Угу.
Для мене це якраз і є приклад того зросійщення, ну тобто, що всі, всі, всі ці роки, починають, починаючи не з чотирнадцятого, починаючи з тих сторіч, які в нас ідуть по історії, що вони просто мають таке потуж, таке потужне наслідки такі, таке е, громадне коріння.
Сто відсотків. Угу. Так.
І якраз вчора я читала пост знайомої, яка, ну, вона трохи старша, і все ж таки, мені здається, це і ознака покоління також, що вона не переходить на українську, і вона причому в цьому пишається, і вона говорить, да, це прям позиція, і вона також не поодинокий випадок, вона чудово володіє українською, для неї це не проблема, але от в неї така позиція, що в неї є свобода вибору, і що вона за Булгакова піде з вилами відстоювати, з вилами і лопатою піде відстоювати, значить, і пам'ятники, і музеї, і що...
О, це позиція. Свобода бути рабом. Це жах.
І, ну, мені здається, це про взагалі найскладніше, що може бути в житті виклик, от це я і як коуч можу сказати, це зміна самоідентифікації. От людина живе, і вона себе відчуває, от, що от я отака, я отакою мовою розмовляю, я, значить, в мене отакий мій життєвий досвід, і оце я.
Угу. Угу.
І для того, щоб будь-яка зміна відбулася, людині треба змінити самоідентифікацію. І комусь дуже болісно просто цю, блін, русняву мову від себе відірвати, від своєї самоідентифікації.
Люди не хочуть йти в біль, так.
Ну, а це насправді дуже важливо, тому що, ну от воно, да, це частина нашої самоідентифікації, але ж вона нав'язана, вона ж, ну, окей, для раба також, мабуть, <laughs> кайдани частина самоідентифікації.
Ну так. Саме болісно нам її нав'язували.
І є причиною е, того, що ця війна взагалі відбулася. Ну, тобто напад, можливо, би відбувся, но, но загальний наш внутрішній контекст, я думаю, був би іншим.
Так.
То
Тобто ми можемо сказати, що саме ворожа російська мова, вона і роз'єднує нас із середини.
мова як інструмент ворожої держави, безумовно. І це по-перше. Ну і по-друге, те, що ну, кожна людина все ж таки в кінці кінців має взяти своє якесь свідоме рішення прийняти. І ну, от зараз конкретно там цим моїм знайомим, про яким я кажу, і їм ніяка Росія безпосередньо не заважає взяти і перейти на українську. Тобто це їх має бути відповідальне якесь таке рішення скласти два плюс два.
Так, так.
Дякую.
Переходьте на світлу сторону.
Да, Таіса Гонтар, коуч. <laughs>